Доброго дня, дорогі підписники. Прийшли сівалочки на 12, 14, 16 рядочків. Отакі о. Бачите, тут вже з нержавіючим бункером. Воно в пленці, бачите, а під пленкою у нас. Я вам зараз дару. Тобто вже бункер є нержавіючий. Бачите, сівалочці в старих партіях були ржавіючі. Тепер, тобто, тут є цей бункер на селітру, вже йде з нержавіючої сталі. От такого воно йдуть з барабанами. Так само підножка, бачите, вже нержавіюча. Ну, кришка тільки оце, що на ній йде синя покрашена. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Плюс вже йдуть сушники на два підшипника. Бачите, такі грубенькі сушники на два тут стоїть вже два підшипника. Вже нормальні оці во грубенькі. Так що дуже хороші сівалочки. Звертайтеся, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, 21. Телефон 097 964 03 23.